5 жовтня цього року для всіх волонтерів Міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» відбулася знакова подія, а саме Папа Римський Лев XIV написав апостольське повчання, в якому він знову нагадав людству, що справжня віра й милосердя – це живі дії, які змінюють світ. Його святість наголошує: народні лідери знають, що солідарність також означає боротьбу проти структурних причин бідності і нерівності, відсутності праці, землі й житла, а також заперечення соціальних і трудових прав. Це означає протистояти руйнівним наслідкам імперії грошей. Солідарність зрозуміла у своєму найглибшому сенсі. Це спосіб творити історію, і саме цим займаються народні рухи. Ці слова надзвичайно близькі до місії Міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА», який об'єднує людей різних культур і віросповідань задля служіння добру, взаєморозумінню та миру. В апостольському повчанні ми бачимо, як папа Лев XIV закликає включати виключених і наповнювати суспільні структури моральною енергією народу. Це заклик до кожного діяти спільно від серця задля створення світу, у якому кожен має гідність і надію. Раніше папа Франциск в своїй енцикліці «Лаудато Сі» підкреслив нерозривний зв'язок між екологічною та соціальною справедливістю. Цитую: «Неможливо піклуватись про природу, не дбаючи про людину, і неможливо захищати людину, руйнуючи природу». Для нас, волонтерів «АЛЛАТРА», цей підхід є основоположним. Ми вивчаємо вплив нанопластику, кліматичні і геодинамічні зміни і бачимо, що екологічна криза – це віддзеркалення кризи духовної. Турбота про природу, людину і суспільство – це єдиний шлях до сталого розвитку. І ми глибоко вдячні папі Леву XIV за його мужній і натхнений голос, який об'єднує народи навколо спільної мети – зберегти життя, гідність і любов на землі.